Ото моя квартира на третьому етажі.
Давай, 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 пойдем, пойдем, уходим. Уходим, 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 уходим. Дрон. Заходит, заходит.
Що вони спеціально літають над городом, щоб збивали і ото падають, куди попаде.
Продовжують працювати російські F P V-дрони. Ми вимушені були сховатися у підвал відкритого під'їзду. Там по ним працює якась стрілецька зброя, поки вимушені перебувати в укритті.
Боже, що це? Це моя квартира. Все повибито, це мені помогли. Знакомий помог поподимати його, все, воно побито, все роз...
Виїхати пропонували вам?
Пропонували. Я відказалась. Я не думала, що так буде. А зараз і жалію вже. Надо було виїжджати. Надо спочатку з домом розібратися. Надо як уїхати. Хоч щоб окна позабивали.
У місті Родинське відсутнє електро- і водопостачання, відсутній газ. Люди набирають воду зі свердловин. Ще деякі магазини працюють, проте для того, щоб зняти якусь готівку в банкоматах або набрати пального для генераторів, люди їздять у Добропілля або Білицьке.
У мене всі повиїжджали, всі родственники. Хто в Запоріжжя, хто, хто у Тернополь. Матері було у январі місяці сімдесят шість років. Я тут скільки тут, тут нажила, так все бросить. Я тут здохну. Хай що буде, не буде, плаче. А я, я ж мати не брошу. Вот я і з нею. Последнее время тут ну ніяк, невозможно. Ну, вроде так тихесенько, тихесенько, потім як почнуть лупить.
Солнце светит, скважины на ходу. Естественно, человек любой испытывает боязнь за свою жизнь, за все остальное. За имущество, за жену волнуется.